Поль Марі Верлен Поетичне Мистецтво, Переклад Григорія Кочора. Найперша музика у слові. Береж із розмірів такий, що плине млистий і легкий, а не тяжить немов закове. Не клопочись добором слів, які б в рядку без вад бриніли. Бо наймиліший спів сп'янілий він невиразний точний сплів. В нім любий погляд з-під вуалю. в нім золоте тремтіння дня і зірок осіння метушня, На небі, скутому печаллю. Любий відтінок і піутон, Не барву, барви нам ворожі. Відтінок лиш єднати може, Сурму і флейту, мрію й сон. Винищуй дотепи гризькиті. Той ум жорстокий, не цей сміх, часник із кухонь тих брудних, від нього плач в очах блакиті. Хребет риториці скрути, Та ще, як слід й Рими. Коли не стежити за ними, далеко можуть завести. Хто Риму вигадав зрадливу дикун чи то глухий хлопчак? Скував за шах цей скарб, що так під терпугом брещить фальшиво. Так музики всяк час і знов, Щоб вірш твій завше був крилатий, Щоб душу поривав шукати нову блакить, нову любов, Щоб мчав, де далеч не похмура, де чари діє вітерець, де пахне м'ята і чебрець, а решта все література.